Всі знають старий анекдот про те, що міняти треба людей, а не ліжка переставляти. Тільки от з приводу змін в уряді якраз таки справа в іншому, що зміна людей, поки сам кабінет міністрів залишається несуб'єктним і просто продовжує волю офісу президента, не має жодного сенсу. Хто б там не був наступним міністром – Свириденко, брат Єрмака чи просто баба Валя, яка щойно прибирала вулицю на Банковій, нічого не зміниться, поки у нас немає справжнього парламентаризму, а саме парламент є ключовою силою в країні і, відповідно, Кабмін, який призначається парламентом. І коли кожен міністр може бути дуже легко знятий чи натиснутий через правоохоронні органи, які контролюються Офісом президента. Тому якщо сам президент і вся країна хоче побачити дійсно ефективний уряд, який зможе вирішувати наші проблеми під час найскладнішого, найбільшого тиску за історію існування країни, то ми маємо задумуватись саме про наняття професіоналів, які будуть мати мотивацію та відповідальність за свої справи, а не просто виконувати роль президента, а президент буде приховуватися від цієї відповідальності, бо поганий то не він, поганий міністр, який просто виконував всі його вказівки.